Невіри поле, Палала Україна у вогні і небайдужих кликала до поля і плакала, а рявні сльози снігами цілу землю устиляли. Та як не плакати, коли її ж саме по лісні боки перекать стояли, одні відважні, чесні вояки. Маріонетками в руках режим устали. Одні боролись, вірили в добро, за правду і честь вони життя вітали, а інші, не ховаючи очей, що там прикрившись у братів стріляли, ридали на тему, ридав майдан, у віша ридала Україна, їй заплатані синами жаль. А ворогам пробачити не сильне, а пробачати і не треба. Знай, їх Бог колись поправді покарає і вже ні зброя, ні залізний ще Тих злочинів страшних, не приходить.